Вибуховою хвилею повиносило дуже багато дверей. Яка ситуація спостерігається у нас між шостим і сьомим поверхом? Повністю зірване перекриття між шостим і сьомим поверхом. І жінка, яка знаходилась на шостому поверсі, і чоловік її були в завалах, і жінка, на превеликий жаль, загибла. Всі міжкімнатні перегородки, всі завалені, всі входи в ліфти абсолютно вирвані і скав'южені. В цілому наші працівники пройшли, перевірили на те, щоб кого знайти в квартирі людей. Слава Богу, всі виведені абсолютно.
А від чого вибух стався?
Газова суміш, газова суміш.